А я лег смотреть телевизор. И оно как бахнуло,
Вмить вилетіли вікна, меблі стали догори дригом, а у квартирі спалахнула пожежа. Подружжя тікало якомога швидше.
то дышать нечем было. То есть внизу ж, э, шестой этаж горел, то все дыму было.
Залишатись у квартирі родини моторошно, ночувати у ній тим паче. Стіни та речі всі у гарі, дихати ще важко.
Вся спальня сгорела.
Мы сами, спальня вот, и там лоджия, балкон полностью сгорел.
Вон, балкон сгорел.
И все уже он в копоти, он все мокрое, потому что пожарные работали.
Сусідська квартира також залишилася без вікон та дверей. Все шкереберть, під ногами скрипить скло. Тут мешкало подружжя літніх людей. Нині вони у лікарні. Родину прооперували.
Был сильный взрыв, были дома, папа был в спальне, потому у него осколки и все, и он без глаз остается. А мама была на кухне, ей зашивали голову, вытягивали осколки, руки и ноги повреждены.
Повністю вигорів балкон та спальня у квартирі на шостому поверсі. Син та мати збирають залишки речей. На момент прильоту їх не було вдома, що й врятувало їм життя. Попри величезний стрес, виїжджати з міста не планують.
Ми збираємось якось влаштовувати, якось відбудовувати, ну, якось відновити житло.
Життя з нуля?
Життя з нуля.
У двох постраждалих багатоповерхівках понівечило тридцять чотири квартири, а загалом різні пошкодження отримали понад триста помешкань. На місці прильоту зранку працюють комунальні служби. Працівники другу добу закривають вибиті вікна плитами О С Б.
Ремонтно-виробнича та аварійна служби комунального підприємства «Запоріжремсервіс» миттєво відреагували на інформацію про влучання. Чітко і злагоджено відпрацювали. На об'єкті було задіяно більше сорока працівників. Це слюсарі, монтери, зелені будівельники, теслярі, підсобні робітники. За вчорашній день використали більше трьохсот листів О С Б.
Аварійна рятувальна служба «Кобра» перекрила заради безпеки в оселях газ, воду та світло. За допомогою автодрабини прибиратимуть уламки та сміття на верхніх поверхах. Поруч з місцем трагедії зранку і до пізнього вечора чергують пункти допомоги. Гарячими обідами та напоями забезпечують волонтери міжнародних організацій.
Д С Н С втомлені від такого об'єму роботи, підходять постраждалі люди, ну, дійсно в шоці, бо їхнього житла немає.
Що люди розповідають, що кажуть?
Що дуже страшно, що ціле життя Вкладали в, е, в свою домівку, а тепер його не стало.
Соціальні працівники реєструють постраждалих та надають їм гуманітарну допомогу. За психологічною підтримкою до фахівців звернулося близько двох сотень людей.
Також ми перенаправляємо людей до інших служб і інших хабів та громадських організацій. Надаємо справки та телефони, де можна отримувати будівельні матеріали, грошову допомогу.
Мешканці понівеченого будинку кажуть, дивитись на руйнування надзвичайно важко. Це наче кадри з фільмів жахів, які нині стали реальністю. Анна Давидова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.